Так, всем здорово. Покажу вам позицию, яку я сьогодні набирав по парі євро-долар э, на новостном событии P P I. А, Отслеживаю я новостные события на двух сайтах, сразу скажу, на investing точка com и на а, Factory News. Э, Что я сделал? Э, В мене в перший раз за много дней сошлось так, що всі мої методи аналізу показали то, що тут буде лонг. То есть э, всі макроэкономические показатели а, продиктовали мне ту структуру, яка буде розвиватися в продолжении на возвышение даного тренда. Е, І я зажав новость. Е, Новость — це імпульсивне движение, яке, ну, от ценообразование, ціна отак іде, і потім новость отак вистрелює. То есть воно вистрелює либо в твоєму предположении, в моєму ви- предположении це було на возвышение, а, либо же вона могла вистрельнуть вниз, що я считав маловероятным. Соответственно, я набирав позицию, а, каждая позиция имела свой риск, каждая позиция имела э, свой вариант на отработку и не на отработку. Но в итоге все отработали. Э, Результат іде на лицо, потому что я закрив одну из целей. А, я вам сейчас покажу свої профіти в будущем, але хотів би розказати про технічність євро як пари. Я знав, що приблизительно буде движение в двісті тіков. двісті тіков я сейчас вам отміряю. двісті тіков — це, ну ось, береш лінієчку і дивишся. Мы и получили движение чуть-чуть, э, чуть-чуть даже больше двухсот тиков, но можно было фикситься тут приблизительно. Э, восемьдесят процентов всієї позиції я зафіксив саме на цьому уровні при подхождении до цього свінхая. То есть це вісімдесят. І двадцять відсотків оставляв на ідею, просто держать, подивитися, що буде з ціною. От недавно зайшов на графік, е, отут закрив остальні двадцять відсотків. Э, На моє удивление, якщо б ціна пішла мені вниз, от де я відкривав позицію, і м- я б теряв би прибыль, я приблизительно тут в середині движения б уже закривався. Це вже була не моя игра. А, а так ціна продовжила своє восходящее движение, і на е, более високих таймфреймах це теж можна подивитися. Е, Насчет профітів. Закрив непогані цели. У мене було, кажется, чотири или п'ять профірм, на яких я торгував. А, Це поки що аккаунт е, именно на прохождении челленджа, то есть це не мої гроші, сімсот шістдесят доларів е, було зроблено а, із вижимки цієї новості. Естественно, я їх не получу, а, але як мінімум челендж пройду і в основному а, зможу потім торгувати не на реальний счет, але получати з нього виплати. Хто розбирається в торговлі, я думаю, той пойме. А, Это, был, это була відкрита позиція на а, моєму основному аккаунті, то есть на Instant Funding на пропі. Він уже був фандедом. Як ти бачиш, це була перша сделка в моїй, а, в моїй історії именно на этом пропі. І я забрав вісімдесят три долара. Реальних вісімдесят три долара, учитывая то, що в нас буде спліт з проп-компанією, то есть двадцять відсотків їм, а вісімдесят відсотків мені, соответственно, получу я приблизительно в районе шістдесяти п'яти доларів.
А, із такої сделочки. Я не собираюсь дальше торговать, набивать баланс, чтобы получить там двести триста, потому что э, что если я зможу набить цю суму, це буде класно. А, а коли я потерплю убиток, коли в мене буде лустрік, коли в мене буде мінус вісімдесят доларів, мінус сто доларів, мінус двісті доларів, так як так, так можна і потерять аккаунт. А зачем мені терять аккаунт, если я можу сейчас вивести, вообще не париться ні з чим, і хоч буду знати, що в мене є шістдесят п'ять доларів в моєму кармані. Соответственно, це у нас э, евро-доллар. Уже вроде бы сделка на пипсах, на матч-трейдере. А, забрал девяносто пять долларов на десять к аки. Я считаю это плохим результатом, потому что зажимав реально малу кількість лотов и за этого получив маленький профіт. Я не пройшов челендж, потому що в челенджа є э, определенна процентовка, таргет, якого ти повинен досягти, щоб тобі видали живий аккаунт. А в піпсах это вісім відсотків плюс ще п'ять відсотків на другій фазі. Я только достиг трьох. А, так, це Е вісім, то есть термінал, як ти бачиш, сто сімдесят доларів, і ще прикрив, а, прикрив отут, недавно зайшов на графік, подивився, тут прикрив, і ще плюс соточка залетіла. А, получається, перегортається, побачимо іще, іще Е вісім, у мене там два аккаунта є. І це, це було закриття. Як ти бачиш, новость е, я ідеально спрогнозував, реалізував, називається вона P P I. То есть экономика США ослабевает, а с парой евро-доллар євро должно підніматися, тому що євро стоїть в числівнику. Якщо числівник а, стає більше знаменника, то в нас ітогова сума буде більше. Буде більше. Якщо у нас числівник стає менше знаменника, виходить негативна новость по євро, то тоді стає числівник менше, а знаменник залишається таким же самим, що дорівнює пониженню. Логічно, що я ожидав ослабевания доллара и повышения евро, як повышение другой пары, и, соответственно, мы получили э, це движение вверх. Э, всім спасибо за просмотр, було класно з вами поділитися і попонтуватися.